Доброго вечора, ми з України. Як саме бреше Арестович в цілому? Для прикладу, він каже, що от-от закінчиться війна, а вона не закінчується. Почекайте ще тиждень. Отак посіпаки Офісу президента вам брешуть про так звану війну, яка і не починалась юридично. От і все. От. Отак брехливий Арестович постійно бреше. Для прикладу ще, що він бреше. Він каже, що Херсон просто проїбали. Це що таке? Само по собі, в цілому. Це визнання своєї провини в цілому, що Офіс президента і президент просто здали і прозявили Херсонську область. Тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте в тренди YouTube це відео, помножимо на нуль українську пропаганду та російську, знищимо Стерненка, Гончаренка та інших пропагандистів українських та російських, Фейгіна, Соловйова, Скабєєву та її чоловіка. Слава Україні! Героям слава!